Сьогодні я вирішив з вами поговорити про найкращі інвестиції, які може зробити кожен чоловік у віці від 16 до 25 років. Я вважаю, що ці 7 пунктів, про які я сьогодні поговорю, вони є надзвичайно фундаментальними і до них треба поставитися доволі свідомо, обдумати кожну з них. Тому це відео більше як терапія, не ставтесь до нього надто серйозно, виділіть собі один вечір, візьміть собі зошит, ручку і накидайте собі ті шаблони, як би ви хотіли бачити своє життя і загалом, що ці пункти для вас означають. Тому рекомендую додивитись цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали. Першою дуже хорошою інвестицією в цьому віці від 16 до 25 років буде інвестувати в своє навчання та розвиток. Що я маю на увазі під цим, коли я говорю навчання та розвиток? Я маю на увазі під цим виключно self-education, виключно те, що реально працює. Тому що якщо ми говоримо зараз за середньостатистичний універ, який, в принципі, не приносить користі, да, то нема сенсу його розглядати як місце, де ти будеш здобувати знання. Якщо ми говоримо за отримання якісних знань, це спеціалізовані курси, це вивчення іноземних мов, англійська, може китайська. Чим більше іноземних мов ти будеш знати, тим більш висококваліфікованим спеціалістом в якій сфері ти можеш стати, розумієш? Ти навіть ведучи власну справу, матимеш вихід на інші країни, на інші ринки, виключно через те, що ти маєш знання іноземної мови. Тому, коли ти ставишся до розвитку та навчання свідомо, це не завжди означає, що це повинен бути універ. Це можуть бути спеціалізовані курси, це може бути self-education, який ти вчишся там по онлайн якійсь програмі безпосередньо, яку знайшов в інтернеті. Ти повинен дуже свідомо ставитись до того, що робити саме те, що тобі подобається. Тобто, якщо ти вирішив вчитися, то ти вчишся виключно по тій сфері, від якої в тебе горять очі, де ти бачиш перспективу, де ти бачиш гроші. От для прикладу, подобається тобі трейдинг, закочуєш рукава, купляєш якісні курси і сидиш, зубриш. Не просто купив курс і забув, а реально впахуєш. Тому що люди, які говорять, що там трейдинг, крипта не працює, я не вірю в це все. Якщо ти справді щось дуже хочеш, ти можеш досягнути і стати професіоналом в цій сфері. Ти досягнеш успіху в тому, якщо ти будеш готовий заплатити відповідну ціну. Тому вкладати своє навчання і в розвиток – це надзвичайно важлива річ, і до цього треба ставитись надзвичайно свідомо. Другий пункт – це створення особистого бренду. Що означає цей особистий бренд?
Особистий бренд – це те, про що люди думають, коли згадують твоє ім'я. Тобто, якщо я веду соціальні мережі, або створюю якийсь інфопродукт, або веду YouTube, або звичайний продукт, який запустив, і при згадці там Men Education, умовно, будуть люди думати про мене, це означає, що мій особистий бренд побудований добре. Тобто, якщо люди будуть говорити про чоловічу освіту і згадувати про мене, то це буде означати те, що мій інфопродукт, загалом мій продукт, який я розвинув, він є побудований правильно. Тому що якщо людина, згадуючи про вас, нічого не може навести якихось аналогій, це означає, що у вас або взагалі відсутній особистий бренд, або він у вас дуже погано побудований. І от моя основна задача на даний момент – це вибудовувати свій особистий бренд. Це дуже важливий момент, щоб кожна людина, коли згадувала там про чоловічу освіту або говорила про Men Education, згадувала умовно мене. Чи це складно? <laughs> Звичайно, це вимагає дуже багато зусиль, і це дуже непроста річ. І от я рекомендую задуматися кожному над цим, про що ти хочеш, щоб люди думали, коли згадують там назву твого продукту або безпосередньо твоє ім'я, прізвище. Да? Припустимо, згадують твоє ім'я і про що вони думають. З чим в них виникає якась аналогія, да? З чим вони це поєднують. Це дуже фундаментальна річ, тому що люди неправильно інколи вибудовують свій особистий бренд, і тим самим вони не можуть зв'язати свою основну діяльність з тим, що про них думають люди. Тому я дуже рекомендую відповідально відноситись до вибудовування особистого бренду. Якщо вам загалом буде цікава ця тема, я розберу це окремим роликом, і як роблю це я, з чого я починав і до чого я зараз прийшов на даний момент. Тому якщо це буде цікаво, залишайте свій актив. Третя надзвичайно важлива інвестиція – це є створення власного образу. Ти повинен розуміти, що твій образ – це про якість. Треба інвестувати в свій образ і бути якісним. Що це мається на увазі? Завжди краще мати один якісний костюм за $500, ніж 5 костюмів по $100. Завжди краще мати один якісний годинник там за тих самих 500 чи 1000 доларів, ніж останній iPhone, який, в принципі, тобі не потрібен. Розумієш, коли ти вибудовуєш свій образ в плані якості, коли людина дивиться на тебе і розуміє, нічого собі, нормально чувак виглядає, він загалом інше сприйняття тепер має, виключно через те, що він вибудав свій образ. Твій образ – це не тільки про зовнішність, але я загалом зазначу тут саме про зовнішність, тому що от те, як ти виглядаєш, ті атрибути, які ти на собі носиш, вони є дуже фундаментальними. Але тут треба розуміти, не треба спішити виглядати краще, ніж ти є на даний момент. Тобто, якщо ти на даний момент заробляєш $1000, не треба купляти iPhone за 1500 доларів, щоб виглядати кращим, коли ти збираєш на той iPhone декілька місяців. Розумієш?
Це ілюзія, в якій живуть дуже багато людей, але це не про те, ким ти є, це про те, ким ти хочеш здаватися. Тут дуже важливий момент не тікати від реальності, тому що останній айфон не зробить тебе тим, ким ти є, розумієш? Але зараз не про це, і я загалом веду до того, що ти повинен, якщо ти вкладаєш кошти, то вкладати це в якість, в те, щоб твій образ був гармонійним. Тобто ти вкладаєш в свій зовнішній вигляд, ти вкладаєш в свій одяг, ти вкладаєш кошти в свою фізичну форму. Це дуже важлива річ, коли ти молодий, старайся вибудовувати свій образ дуже гармонійно, і щоб люди, дивлячись на тебе, розуміли, та, це серйозна людина, в нього є правильний смак стилю, в нього є правильне якесь відношення до того, як повинен виглядати чоловік, бо, знаєш, дуже така велика ілюзія у багатьох людей є, що чоловік має виглядати трішки краще, ніж мавпа. Це дуже старий підхід, і я дуже рекомендую відходити від цього. Якщо ти молодий чоловік, який себе формує, ти маєш вкладати в якість свого образу. Це є дуже важлива річ. Четвертий пункт – інвестуй в свою репутацію. Якби мудро це не звучало про те, щоб тебе почали сприймати серйозно, ти повинен інвестувати гроші і ресурси в свою репутацію. Ти повинен вкладатися. Я, зокрема, розумію, для того, щоб мій канал, загалом мене як особистість, почали сприймати люди, я повинен дати багато цінності. Я повинен доказати якимось чином, да, що те, про що я говорю, що воно реально працює. Тому що ніхто не буде слухати ноунейма, який піднімається з говна і не знати, що в нього там відбувається. Давайте говорити відверто. Я не живу в ілюзії, і я прекрасно розумію, для того, щоб мене почали сприймати серйозно, я повинен дорости до якогось рівня. А для того, щоб дорости до якогось рівня, я повинен пройти говно. Я повинен зіткнутися з великою кількістю хейту в свою сторону. І тим самим ти заслуговуєш свою репутацію. Ти стаєш сильнішим, ти стаєш толстокожиком в багатьох моментах. Да? І це дуже необхідна річ задля того, щоб вийти на інший рівень. Щоб тебе почали сприймати люди, ти повинен інвестувати в репутацію. У мене так відбувається загалом з моєю професійною діяльністю, я працюю в IT-сфері. Я став професіоналом, і до мене почали люди самі проявлятися. Люди самі почали до мене звертатися за допомогою, розумієш? І це дуже фундаментальна штука. Для того, щоб нас сприйняли, треба кимось стати, треба інвестувати в репутацію, треба працювати багато, закочувати рукава і доказувати те, що ти справді заслуговуєш на сприйняття. Ти в своїй голові прекрасно розумієш, що ти знаєш, що ти заслуговуєш на репутацію. Але чужі люди, да, загалом зовнішнє середовище не зацікавлене в тому, щоб дати тобі щось просто так. І для того, щоб ти отримав те, що ти справді хочеш, ти повинен заслужити це. Ти повинен вибити це важкими зусиллями, Клопіткою працею, і тим самим твоя репутація буде грати тобі тільки на користь. Тому що якщо в тебе нема чорних плям в минулому, якщо ти крок за кроком вибрав непростий шлях, щоб дійти до своєї кінцевої цілі, і ти згодом до неї дійшов, тебе люди починають поважати. Люди розуміють, блін, чувак зміг, може то справді почати його слухати. Розумієш, коли ти це зробиш, тоді в тебе не буде вибору, щоб не стати успішним, щоб не стати популярним. Так, це дуже непростий шлях, але я дуже рекомендую накласти цей шаблон на себе і подумати, як я можу зараз інвестувати в власну репутацію, щоб потім люди цінували мене за це. Тому застосовуйте і накладайте це на своє життя, як це можливо реалізувати. Також хочу додати, що репутація – це ж не тільки про те, що ти повинен віддати. Репутація – це про те, яким способом ти це реалізовуєш. Тому що якщо ти реалізовуєш це обманом, різними тємками, там, стараєшся людей розвести на бабки, то воно згодом обов'язково все вилізе і вилізе в дуже великих масштабах. Всі знають ситуації там про Спартака, Суботу і так далі. І ці моменти, вони є ключовими. Не старайся нікого обманути на початку, щоб здатися кращим, що ти такий суперуспішний. Розказуй все, як є. Не будь закритим в тому плані, тому що якщо людина потім знайде на тебе якусь інформацію, зробить якесь дослідження і розкаже, що ти там насправді ноль, себе нічого не представляєш, а вдаєш себе якогось успішного інфобізнесмена, умовно, да? То, звичайно, ти втратиш свою репутацію, тому що напрацьовувати репутацію треба руками, а втратити її можна за один момент. Тому дуже відповідально до цього стався загалом, і я вважаю, що це надзвичайно важлива річ, щоб усвідомити в цьому віці, це важливо. Це важливо усвідомити, що ти повинен інвестувати в свою репутацію і дуже відповідально до цього ставитися. П'ятий пункт – інвестуй в своє здоров'я. Коли ти молодий, ти дуже так зневажливо ставишся до свого здоров'я, тому що ти думаєш, блін, та в мене ж все нормально, там побухав, на ранок встав, трошки відійшов, все нормально. Я так скажу, коли ти молодий, ти несвідомо ставишся до свого здоров'я, тому що ти думаєш, що все життя твоє здоров'я буде підтримуватись на тому рівні, якому ти маєш на даний момент. Але це так не працює, тому що хвороби і будь-які проблеми мають накопичувальний характер. Тобто ти можеш не відчувати рік, два, три, чотири, що в тебе є якась проблема, а потім на п'ятий рік воно бац, і стукнуло, і ти маєш величезні проблеми зі здоров'ям, і, зокрема, ти повинен інвестувати в це свій час, кошти, зусилля, щоб відновитися. Я тобі дуже рекомендую з власного досвіду, проходь хоча б один раз в рік повний чекап свого організму, повністю весь огляд, обов'язково гормони, органи, УЗД. Це надзвичайно фундаментальні речі, тому що якщо ти з молодості привчиш себе хоча б один раз в рік проводити обстеження всього свого організму в лікарів, ти точно не будеш мати проблем там в 30-40 років. Чому? Тому що ти будеш це ловити все на таких стартових стадіях і ти зможеш з цим працювати. Тому що дуже багато людей не ходять до лікарів там до 30-40 років, а потім вони дізнаються, що у них Ціла купа болячок. І ця ціла купа болячок з'являється саме в той момент, коли не потрібно, коли тобі потрібна енергія, коли ти там запускаєш якийсь бізнес, чи там загалом хочеш почати подорожувати, а в тебе бази проблеми зі здоров'ям. Саме такий необхідний момент, коли ти повинен бути здоровим, вони й вилазять. Тому краще за молодості почати обслідуватися один раз в рік, заплатити там $500 чи $400 на повний чекап організму, назбирати і розуміти, що ти здоровий. Тому що це не завжди коштує $500, це можна і зробити в державній клініці, враховуючи, що є і такі моменти, да, такі можливості. Тому стався до цього дуже відповідально. І коли ти будеш слідкувати за своїм здоров'ям, твій організм подякує тобі за це. Обов'язково відвідуй уролога, обов'язково здавай гормони, дізнавайся, в якому стані в тебе органи знаходяться. Тому що це все база, і ти як чоловік, враховуючи, що ти в подальшому береш відповідальність за сім'ю, ти повинен бути здоровим. Ти уяви, ти взяв відповідальність за сім'ю в подальшому, а твій організм дає збій. Вся сім'я страждає виключно через те, що ти не можеш бути функціональним, що ти не придатний для виконання певних задач, які ти повинен робити, розумієш? Просто вдумайся, дуже багато людей від тебе залежить, і коли твоє здоров'я йде по одному місцю, ти їх підставляєш, тому що ти за молодості не думав про це. Тому коли ти молодий, інвестуй свій час та кошти в перевірку власного здоров'я. Це надзвичайно важливий момент. Шостий пункт – це є подорожі. Ми прекрасно розуміємо, в якому стані ми на даний момент знаходимося, українці. Ми не можемо виїхати за кордон, ми не можемо почати подорожувати за кордоном, але ми можемо почати подорожувати хоча б в Україні. І це дуже фундаментальна річ усвідомити, що ти повинен подорожувати, наскільки це можливо. У нас дуже красиві гори, в нас є різні міста, де ти маєш їздити і подорожувати завдяки тому, що в нас одне життя, і ти не знаєш, скільки часу тобі загалом ще залишилось жити. Тому подорожі, вони дуже розкривають твій кругозір, і навіть те, що ти поїдеш там в гори, в інше місце, ніж де ти був, чи поїдеш в інше місто нове, це дуже розширить твою свідомість. Воно покаже тобі, що можна жити по-іншому, що є якісь нові моменти, і ти починаєш до життя ставитись зовсім по-іншому. Звичайно, війна закінчиться, і ти почнеш подорожувати і за кордоном, але ця звичка, яку ти собі вже зараз випрацюєш, вона дуже позитивно вплине на тебе, і загалом вона додасть тобі волі до життя, вона додасть тобі бажання жити, тому що ти будеш емоції ловити від цього, від цих моментів, ти будеш розуміти, боже, як класно. Як же круто, що я можу подорожувати, як же круто, що я почав це робити раніше. Тому інвестуй в подорожі хоча б якусь частину свого доходу і не забувай, що життя, воно йде, і як би там не було, ти повинен старатися розвиватися, ти повинен рухатися, ти повинен дізнаватися нове, щоб бути щасливим.
Ну і сьомий пункт – це є інвестиції в близьких людей, друзів та рідних. Загалом, коли ти хочеш добитися фінансового якогось успіху в молодості, це є нормально. Я сам такий, і я розумію, що я жертвую дуже багатьма речима, щоб досягнути своїх фінансових цілей. Проте в один момент я усвідомив, що якщо життя закінчиться, я дуже мало часу приділив своїм близьким людям. Я дуже мало часу приділив своїм батькам, я дуже мало часу приділив своїм друзям, які вірні йдуть зі мною від початку мого становлення. І я зрозумів, що гроші – це так само частина успіху і частина щастя, проте не в цьому тільки одна насолода. Коли ти йдеш до якогось фінансового успіху, не забувай інвестувати гроші і час в своїх рідних, не забувай інвестувати гроші і час в своїх друзів, тому що ти будеш в рази наповненішим, коли ти будеш розуміти, що в тебе є близьке оточення, яке за тебе щиро порадіє, яке тебе любить, яке тебе сприймає таким, яким ти є. Це є дуже важливі речі, і я зараз розумію, що я щаслива людина завдяки тому, що я маю правильних людей поряд. Я без цих людей не знаю, чи був би таким наповнений, не знаю, чи прокидався з таким вогнем в очах. Не завжди, звичайно, але тим не менш, вони додають мені цього шарму жити, бажання жити. Я розумію, що коли мені важко, я можу до них звернутися, коли мені легко, я можу за них порадіти, подзвонити, спитати їх в них справи. Тому це так само дуже важлива інвестиція – інвестувати в своїх рідних та близьких, друзів. Не забувайте про це. Друзі, загалом дайте активу, чи це відео було для вас корисне, чи ви щось від нього почерпнули і що саме. Залиште коментар свій, це дуже допомагає розвитку мого каналу. Не забувайте донатити на ЗСУ, адже наші воїни, вони захищають нас, вони платять шалену ціну, і ми не маємо права про це забувати. Фонди внизу, як завжди, залишаю. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, де я пишу пости по чоловічій освіті та створенню себе як цілісної одиниці. А ми працюємо далі. Слава Україні!